Слава Богу, і сестри, доброго ранку. Молимося. В імя Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже милості, Божі, Мігрешному. Господі Ісусі Христе, Сині Божій, молитва раді причистої Твоє Матері, і Всіх святих, помилуй нас, Амінь. Слава Тебе, Боже наш, слава Ти. Царю Небесный, утешитель души, істини, живе з Си і вся исполняй сокровища, блаихи жизни, подателю. Прийди, Вселіся в неї очистине, всякий скверний спасі, блажа Душа наша, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і Нині, і Приснею, веки веку. Амінь. Пресвятая Трої, помилуй нас, Господи, очисти Ріхи наша. Владико, прости беззакония наше, святий, посети, истинення, мищи, наше ім'я Твои ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и Нині, и Присно, и во веки вековом. Отче наші же и си на небесіях, да светится им'я, да и Царствие Твоє, да будет воля Твоя, як на небесі, і на землі. Хлеб наш насущный даж нам і остави нам долги нашей кожи, мы оставляем дужником нашим, и не введи нас в искушение, избави нас от лука Бога. Восставшего сна ті те блажье, и пісні песни пиемте сильнее. Свят, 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 веси Боже, Богородице, и помилуй нас, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу. Пододрай с навозивми, иси, Господи, умы, просить и сердце и уснем и отверзи. Воежья Пете святая Троица, свят, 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 святый, Боже, Богородице, і помилуй нас, и ныне, и присно, и во веке векова. Аминь. Внезапно, суддя прийти, кой Гож, до діяння обнажаться, но страхом за ним Свят, свят, свят и сі, Боже, Богородице, і помилуй нас. Господі поміли, Господі, помілий, Господі поміли, Господі поміли, Господі помілий, Господі помілий, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі помілий, Господі поміли, Господі помілуй. От сна восстав, благодарів і свята і Троїцей комоги раді твої благості до терпіння. Не прагни в лиси і и грешного, не жепого билмесі собі законь ми моїми на чоловіку липсились обично, і в не чайні лежащего ствілмесі, воежи утреннего ти, и слава і тебе шаву твою, і нині просити мої очі мисленные, отверзі мої уста, получайтеся слові всем Твоїм, і розуміти заповіді Твоя, і творити волю Твою, Педите Тяво исповеди не сердечними, воспивайте все святое ім'я Твоє. Отца, и Сына и Святого Духа, Ныне и призна и во веки веку, Аминь. Придите поклонимся цареве нашему Богу. Придите поклонимся и препадем Христу, цареві нашему Богу. Придите поклонимся и преподем самому Христу, цареве и Богу нашему. Помилуй меня, Боже, повелицей, милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззакония моє, на и Паче у Мед беззакония, мои греха мои, очисти меня. Як у беззаконня мої отца, знаю, і гріх мій предо мною есть тебе єдиному суріше, і лукавої и пред тобою, сотворих, яку да оправдишися вослови твоїх, і и победише, не да судить и те, себя зачат зачать, Есеми в Грисех, людями, мать моя, себе возлюбіли возлюбила, си безвестная тайная при мудрости Твоей велмиси, окрупишими и сопами, учишися, омищими, и паче сніга обереся, Слуху моєму дайся радості веселі, возрадується кости смиренные. Отврати лица твоя грех моих и вся беззакония моей очисти, сердце чисто соси ждем мне, Божие, и дух право в нові, в утробе моей, не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твоей свята не отыми от, от меня, воздашь мне радость спасения Твоего и Духу младышному тверди мне, научу беззаконный путем Твоими нечестивей к Тебе обратятся, избави меня от кровей, Боже, Боже, спасение моего, возрадуйся язык мы правде Твоей, Господи, Осне мое твердищи. І уста моя возістять хвалу твоя коаще восходила все жертви, дал би у Бог, все суждения, жертва Бога, Дух сокрушен, серце сокрушене, і смиренно Бог не ні жит. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сион, и до Сузи, Дус и Стены и я тогда благоволіши, жертву правди, сношения. і все зажигайные, тогда возложат на алтарь твои типа. Вера в Єдиного Бога Отца, Вседержителя Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и Єдиного Господа и Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и Же, Доца от рожденного, прежде всех век, света от Света, Бога, істина от Бога, истинно, рожденного, несотворено, единосушного Отцу, им же вся бы нас, ради человека, нашего, ради спасения, шедшего с небес, и воплотившегося от Духа Святой, Марії и, и Дево Человечества. Распятого же заны препонтистием пилатей, страдавшего и поребенно, И воскресшего в третий день по Писанием, И вошедшего на небеса, И сидящего десною Отца, паки рядущего со славою, судите живым и мертвым, Его же Царствие не будет конца, И в Духа Святого Господа, животворящего и Же до Отца Исходящего. И же с Отцеми и і споклоняем и Пророки, воєдино святой Соборной и Апостольськой Церковь, исповедую Единокрещение Восставление Рехов, чая и мертвих мертвых и жизни будущего века. Аминь. Боже, Очисти м'я грешного, як коли же сотворив благої пред тобою, не избайми от лукавого, і да будь во мне воля Твоя да не осужденного уста мої недостойная, і восхвалю ім'я твоє Святого, Отца, і Сина і Святого Духа, нині і присно і во веков. Амінь. От сна восстав полуночной песни, приношу Ти спасе, і припадай во пиют, не даш мне уснути в гріховній смерті, Но щедрими раснися, волю, лежащий молиностью, скорее восстави, і спаси меня предстоянию и молитве, и по снежней Мосеями, день безгрешен, Христе Божий, і спаси мене. Тебе, владыку, человеку любчи от сна, восстав, прибегаю, на дела Твои подвязаюсь, милосердием Твоим, и молюся Тебе, помози мне на всякое время во всякой вещи. И избави меня от всякие мирские злые вещи и дьявольского поспешения, и спаси меня и в царство царства да и вещь, ты бы все мы сотворитель всякого блага, промысленник и податель. От тебе же все упования, мы тебе славу вас ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, и же многие Твои благости, великими шедротами Твоими даны, семья рабу Твоему, мимошедшее время нож, и все безнапасти прийти от всякого зла противна. <клес> <клес> Ты сам, владей, всяческих творчества, Давыми истинным Твоим светом и просвященным сердцем, творите волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю, Божьей силы, всякие плоти, вишній живий, несмиренные презирая, сердца живут утробы, испытуя и сокровенные человека в яве предведы, безначальный пресносушный свете, у Него же не есть применение или приложение, осенение. Сам бессмертный царю прими моління наше, я же в настоящее время на множество щедро твои дерзающие, От скверных Тебе у творим і и остави нам прешения наше, Я же делом и словом, и мыслей, ведением или неведением со нами, и ожистины всяке всякие скверной плоти и духа, и дары нам бодрным серцем і трезанные мысли, и все настоящее житье нож прийти, ожидающие пришествия светлого и явленного дні, єдинородного Твого Сина Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, в Осус славою и всіх всех приид, кому ж до воздать по делам Його, да не пачи и бленившись на бодрствующий, і воздвижені в делу, не обрящимся готові, готове, в радості Божественный черток славы и і де же празднующий глас не пристаны, незриченної сладость Твого лица, доброту, незреченної. Ты Боиси истинный свет просвящай и освящай, всяческая, и тяпается тварь во віки веков. Амінь. Тя благословил Вишній Божий Господи, милости творящего пресно з нами, велика же славна славная же и ужасная, же женщине слава, подавши нам сон в упокоєнні души наше, і ослаблення трудом, на трудной плоті, Благодарим, не на себе сі нашими, но чоловік любство лицо бич, и в нічайні режащи, не воздвигли сі воєн, слава і державу твою, тем же молим безмірною Твою благость, просвіті наше мисли и оча, и ум наше тяжко, сна, Леності в остави, отверзи наші уста, испомни Я Твоєго хваління, яку возможим не поколебимо холмі і Исповеди Тебі во всех. І от всіх славимому Богу, безначальному Отцу, с Один Сином і всесвятим і благим благими животворяющими Твоим Духом, нині і Прісно, і во віки веков. Амінь. Воспиваю благодать Твою владельцем молюте, умой, о благодати, вступати правыми настави по Христових заповідей. і <кхем>. діти к песне у нині сон огоняющий, зв'язана пленницами рехопадений, мольбами Твоїми розріши, Богу Невєсто, Нощі ми і видні, сохраняй боруші і ізбавляєші м'я, жизнадателя бога рочої, мишли не містні Я же яжі святні вічерні рочої, душу мою сліпшою, просвіті, подібна і владична палата дом духа Божественного мені сотворі, врача, рочою у врачуй. Души моей многолетной страсти, волнуйся житейской бур'я, кости зимья покаяния направи, Избай мне о вічною, еще и червя же зла, и тартара, да мящи, бессомрадование, и жерноем грехом повинника, ново сотвори ми обещав, что не чувственный пренепорочное сурешении, Страна мог и всякий, покажи мне всем духом ли, Небесные милые, чети веселья, со всеми святыми сподоби. Пресвятая Дево, слыши глаз, непотребного раба Твоего, струю твоими слезами при чистой души, моей скверноучищающие, стена не сердца приношу тебе непрестанную сердце владычице, молебную службу мою прими, Богу благотробному принеси, превышую ангел, мрескал мне превыше слитье затвори, святоносное, сине небесное, духовную благодатью мне направи, руцю і воздействую и устне, к похвалению сквернины, скверной, синепорочное. Душа тленных пакости и збавик Христа прилежно умоляющий, и може, честь и поклонение подобает, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Но і и все милостиве, Боже мой Господи Иисусе Христе, мною ради любви щел и воплотился и все, куда спасешь и всех, и пах, и спасе, спасе меня по благодати, молю те, аж и благодій, спасешим я, неси в благодать дарно дал паче, ей мною в щедротах, не милості. милости. Вера, Бо мне рекорд и Сео мой жив буде и не услет смерті во а ще оба веры, я жить и спасает і северы, и спаси меня, ког мой святый Создатель, вера в место делал дамениться мне, Боже мой, не обряжище поделать нють, оправдающих меня. Но да вера мне одобряет место всех, тогда отвечает, тогда правдит меня, тогда покажет мне причастника слави Твоєї вічної. да не оба похитит меня, сатана, і похвалиться слові. Я же отторгнутый ми отверг и ограденный не хочу, спаси мне или не хочу, Христе, спаси мой, при дворе, скоро, скоро погибох, Ты выси Бог мой, чревая матери мои я, сподоби меня, Господи, нині возлебить тетя, якоже возлюбих, иногда ты самий грех, и паки и поработать тебе безлиности тошно, яко же поработал прежде свято невестивому, же поработаю тебе, Господи, Богу моему Иисусу Христу, во все дні живота моего нині і присной і вовеки, веков, аминь. <клухи> Святые ангели, предстояй укаяны моей души, <клухи> и страстной моей жизни не остави меня грешного, не же отступи от меня за невоздержание мое, <клухи> не даш мне сталука у моему бладать и мной, насилистом смерть, сего телесе, укрепи бедствующую и худую, мой рукой настайми на путь спасения. Ей святые Ангели Божии, хранители и покровители окаянным, я души и тела, вся мне простили к метя в скорби во все дни живота моего, и аж что сореши пришедший нож сию, погреми в настоящий день, сохрани меня всяку искушение противного, да ни в коем лисе прогни Бога и молися за мягко Господу, да утвердит меня в страсти своем и достойно покажет мне раба свои власти. Аминь. Пресвятая, владышесть, моя Богородица, святыми Твоими и Всесильными мольбами, от жени от меня смиренно, окаянного раба Твоего, уныние забвения, ни разумия, ни родения, и вся скверная лукавые хульные помышления, от окаянного моего сердца, помраченных ума моего. И погаси пламя страстей моих, как униж, есть мой окаянин, и избави от многих лютых воспоминаний, предприятий, всей действий злые, освободи меня. Яко благословенний всіх всіх родов, і славиться Пречеснує ім'я Твоє во віки веку. Амінь. Молі Бога умні, святий угодніче Божий, називаємо ім'я свого святого, в честь якого ми називаємо. Яко асусіла на тебе прибігаю, скорому помощнику і молитвеннику душе моєї. Бороди, Си, радуйся, благодатна, і Марія, Господь з тобою, благослови на Ти в женах, і благославен плачерева Твоєго, як Спаса, роділайся душ наших. Спаси, Господі, люди твоя, і благослови достояння Твоє, побіди православним Християнам на супротивне дар'я, і Твоє сохраняє Христом Твоїм жительством. Спаси, Господі, і помілий Отця його Духовного, родителей моїх сродников, начальников, наставників, благодій. Всех воинов на поле брани и всех православных христиан, упокой Господи, душу собщих рад Твоих родителей, моих сродников благодетелей, воинов на поле брани, убиенных и всех православных христиан, и простимся с решения воли и невольные, и им Царствие Небесное. Псалом 90. Живи в помощи у крові Бога Небесного во дворі речит Господь, весь заступник Мое, Си, прибежище Моє, Бог мою, уповай на Нього, Него, якото від Отцы тела, слові славися, пришма своїм своим Тя і подкрили, Його, надіюшися, оружием обийте істина Його, не обоїшися от страха ношного, отстрели тящи в одні отвещи, від мене приходящі, освящие бесополуденного, по деду от страны, твоя тысяча и тьма одесную тебе. Тебе же біжені приближиться обаче мотиво смотриші, воздая грішнику узріши, яко ти, Господі, уповання моє вишні оположили сі прибіжище твоє, не приїде Тебе зло і рана, не приближи ті сі яко ангелом анілом сим Тебе, без охрані тями всіх путях твоїх. На руках возьму Тя да никогда о камень ногу Твою, на аспиды и Василиска наступишь, и попереш льва, и смія, яко на м'я опова, и избавлю, и покрию, і, і яко позна імя Моє Возаветку мне и услышу його, с Ним єсмь скорбість Мой, прославлю Його, долготові дні исполню Його и явлю Йому, спасение мое, достойно есть, якого істину блажити Тя Богородицю, Присно, блаженный, приніпорочный. І матір Бога нашего честнейше, херові, і славніше, без сравніє Серафім, без іслення Бога, слава Родшої, і и Богородиц, величаєм. слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і прісно, і веки веково. Амінь. Господи помили, Господи поміли, Господі помили, Господі, Господі благослови. Молитв раді причистия Твоя матері, силу і чесно, отворящого Христа, Господня, святого. Святых славных стихвальных апостолов и Жего Святых Уца нашого Николая, Архиепископа, Меликийского Чудотворца, свята равноапостольного великого князя Владимира, великой княгині Ольги, святого великомученика Пабетоноса Георгія, святого великомученика і целителя Пантелиим, священномученика Кипри Анна, мучениці Іостинії, преподобних і погоносних Отець наших мифология Іва і Амфілохія, чудотворців Почаївських, Антонія, Феодосія і прочих чудотворців Києва, Печерських, Сергія і Нікона Радничка, Серафіма Саровського, Паисі Афонського, святих і праведних Бога, Отеціма і, і Анни, святих безребленеков, чудотворців Косми, Даміана Осійських, і матері їх преподобної Феодоті, священномучені, іоанна Епископа і Якова Пресвітера, Персидских, мученицы Кириены и Иулинии, мученика Ермінін Гельда, Царевича Говцкого, мученику Кесарія, Дасия и ним п'яти мучеников, священномученику Александра и Феодора Пресвитеров, священномучеников Сергія, архиепископа Елицкого и Мелитопольского, Александр Димитрия Пресвитеров, мученицы Елисаветы, Мученика Петра, Соборного мученика і відповідника Запорозької епархії, і ж і пам'ять нині сувішає і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, Сені Божі, помили нас грішних. Амінь. Спаси, Господі, братія і сестри, за молитву. Всіх поздравляю з днем четвері сьогодні у нас. Постав на сьогодні немає. Всім Божої допомоги на предстоящий день покрову Царіці Небесної і ангела хранителя всім мирного і спокійного дня, всім здоров'я, кріпості і всього-всього-всього самого того, що Бог всім посилає. Божих благословів! Спаси Господі, браті і сестри, за молитву. Євангелія ми сьогодні читати не будемо зранку, бо трошки я пізніше вийшов. Помоліться за потешествующе Наталію з родниками, з потешествуючими. Поїхали, спасі Господі, всім Божої допомоги. Десь протягом дня, якщо Богу буде погодно, ще може вийдемо на псалтирку або вже вечором і тоді почитаємо Євангелія Дня. Всім гарного дня, Божої допомоги, спасі Господі. Всіх спасі Господі за лайки, вподобайки, за ваші подаруночки. Спасі Господі, з Богом, всім гарного дня. Спасі Господі. Ой, не знаю. Протягом дня це походу, як вийде. Господи, поможе нам всім укріпи. Все, будьте веселі, радісні. Дякуйте Богові за все. Перед всім, що не робите, просіть Бога благословіння, За все, дякуйте і дасть Бог зустрінемося. Ну, плюс-мінус, не знаю, чесно, простить, не знаю. Я постараюся за хвилин 10 дати на Ютубі цю наживу, коли там буде сповіщення. Все зараз всім Бог, Божої допомоги треба в школу срочно дітей всіх і самому